Насамперед, дуже дивовижно, але все це сталося випадково і потрапили ми сюди теж випадково. Якось в суботу я намагалася витягнути дітей з планшеток, телефонів, телевізорів і, думаючи, куди піти, натрапила на оголошення у Фейсбуці про те, що відбудеться майстер-клас. Потрапивши на цей майстер-клас, ми не очікували нічого особливого, але були дуже здивовані. Ми побачили презентацію попередньої групи, і діти, коли вийшли ми з цього майстер-класу, виявили бажання все-таки прийти на навчання. Довго вагалися, обговорювали, але після першого дня, проведеного в таборі, я почула захоплення від свого сина про навчання тут, про колектив, про підхід, про те, чим вони займаються. Я побачила, що ці знання є неймовірно важливі, тому що мій син старшокласник. Нам надалі треба буде обирати професію, і все, чим він цікавився до цього, знайшло відображення у матеріалі, котрий подавали викладачі в IT-школі. Дуже цікаво було те, що співпало з нашим баченням продовжити навчання в політехнічному напрямку, зокрема на факультеті інтернет-речей. Я дуже вдячна пані Олені, директору IT-школи, я дуже вдячна усьому колективу викладачів, зокрема пані Наталі, за кураторство над цією групою. Дуже вдячна всій групі хлопців і дівчат, в якій займався мій син і отримав величезний розвиток, шалене задоволення і неймовірні незабутні канікули. Ми обов'язково прийдемо на програму, яка буде тривати впродовж цілого навчального року, тому що це важливо, цікаво, корисно і дуже приємно.